Ось дивіться. Бачите, який він має бути збитий. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу спекти тістечко, яке називається брауні. Це є американський десерт. Ви знаєте, завтра свято, День закоханих. Я чого роблю цей десерт? Я хочу, щоб подивилася молодь. Він дуже смачний і робиться дуже швидко. І хочу привітати всіх закоханих. Любіться, женіться і народжуйте нам дітей. Ну що, починаю з масла. 150 грам масла. Я буду його розтоплювати. Так, кімнатної температури. Так, потихеньку масло розтоплюється. Я буду нарізати горіхи. Нарізаю горіхи, ось так дрібненько. Горіхи у мене десь приблизно тут 50 грам, більше немає. 100 грам шоколаду у мене, половина чорного, половина молочного. Додаю. Ось на цьому етапі я трошечки розтопила масло і зараз на тихенькому вогню буду розтоплювати. Можна на водяній бані також. Ось бачите, у мене тут суміш фруктових цукатів. Я їх також дрібну. Ну, не сильно, але то, що вони мені досить такі грубі в тісто йдуть. Все, цукати горіхи в мене готові. Ну, це небагато, також 50 грам, може десь так, горіхів і 50 грам фруктових цукатів. Ви знаєте, 100 грам шоколаду, у мене шоколад молочний. Його також треба нарізати ось такими шматочками буду нарізати. Це все в мене йде в тістечко. Також це все разом. Горіхи, цукати і нарізаний шоколад. Це дуже швидко. Ну, просто це перемішую, воно в тістечко ще перемішається, але ось така суміш має бути. Шоколад у мене розтопився, зараз я його трошечки охолодну, щоб він був чуть-чуть теплий. І в мене вже включена духова шафа на 170 градусів. Починаю клацати яйцями. Бо, знаєте, комусь не подобається, але що робити? Ну, мусить клацати. Зробіть трошечки тихше. Додаю розчинну каву Якобс. Тепле. Файно розмішую. Обов'язково кава дасть дуже такий смак свій специфічний буде. В тепленький я дала і знову остужати несу його. Знаєте, як з'явився цей рецепт? Помилився кондитер, не додав розпушувач. Я також буду так робити. Так, збиваємо яйця. Яйця треба дуже-дуже файно взбити.
Добавляю це десь 300 грам буде. І тихенько вимішую. Не тихенько, а файно вимішую. Так, файна щіпочка солі, ну це приблизно пів кавової ложечки для балансу. Так, додаю ванільний екстракт. Знаєте, я його люблю. Я завжди додаю ванільний екстракт. Це буде два пакета буде ванільного цукру. Там по 10 грам, 20 грам ванільного цукру. Шоколад з маслом. Все, треба файно вишкребати. Так, просіяне какао. 3 файних столових ложки какао. І какао я вже буду збивати з борошном. Борошна біля 200 грам, 180-200 грам, але це вже я подивлюся на текстуру. Яка в мене текстура тіста буде. Ось дивіться, яка в мене текстура тіста. Бачите, воно таке аж тягуче такое. Бачите, яке файне. І на цьому етапі тихенько треба перемішувати з яйцями. Видно, що яйця ще воздушні, бачите, ось такі, як дірочки такі є. В самому кінці додаю суміш горіхи, цукати і шоколад. Це в самому кінці. І теж файно перемішую тихенько. Напевно, таке брауні, ви знаєте, ніде не готовлять. Не в Нью-Йорку, не в Бостоні. Може, подивляться, може, спечуть вони по моєму рецепту. Хоча це класичний, але із моїм секретом. Так, ложечками буду ставити собі. Ось так. Бачите, яке воздушне у мене тістечко. Дуже файне і без розпушувача. Так, розправляю тісто ложечкою, ложечкою ліпше. 170 градусів, десь приблизно 30-35 хвилин. Ось так.
Так, дивимося. 25 хвилин пройшло. Ви знаєте, я чого вибираю, тому що я по запаху завжди чую, якщо запах тіста, значить воно вже на підході. Так, десь мені треба шпажку. Буду пробувати. Бачите, суха. Готове. Ну, це шоколад у мене трошечки там. Ставимо стужати, але будемо їсти тепле. Так, приблизно у мене буде 30 грам вершків. Приблизно. Достатньо. Нагріваю. Ви знаєте, 50 грам буду додавати вершків, 30 досить мало, 50. Розігріваю. І шоколада 100 грам. Молочний шоколад і чорний. У мене, як завжди, мікс. Все, ось дивіться, така ось густа в мене глазурь хороша, тому що тут не треба багато глазурі, тут просто треба змастити верх. Але можна і не мастити, можна і так його їсти. Але це буде смачніше. Шоколадний, шоколадний буде. Глазурь застила. Ось бачите, яка вона. І на тістечко небагато глазурі на цей раз. Так, розмащую. Дивіться, як вона застила файно. Бачите, глазурь, яка має бути застивша і така аж, ну, як шоколад. Я того добивалася, щоб вона була тверда глазурь. Так, знімаємо. Дивимося. Ось бачите, ось такий він має бути, як файна велика конфета. Ось дивіться, бачите, який він невисокий, він такий має бути. Оце є класика. Це є класичний. Тому що печуть різні, високі, там з розпушувачем. Не має так бути. Пробуємо, нарізаємо. Ви знаєте, він ще трішечки теплий, але воно це добре. Ось дивіться. Бачите, який він має бути збитий. Такий, ну, ще нарізаю. Ще один шматочок. Ріжеться дуже файно. Ну, він такий має бути, так. Не сухий, має бути вологий. Ось такий. Ви знаєте, він класично ріжеться ось такими квадратами. Ось це є класика. Цей також будемо нарізати. Бачите, як він іде, як масло.
Ось там, де дирочки ось такі є, бачите, це шоколад потопився. Там всередині шоколад, він іще такий аж блистить. Ось таке, оце є настояще брауні. Так, вдалося мені просто шикарне. Ну що, будемо пробувати. Так, спочатку морозиво. Береться ванільне морозиво і брауні. Ось дивіться. Да. Смачненьке. Ну що, спробуйте, спечіть, знаєте, так хочеться до молоді звернутися. Печіть своїм коханим, будьте здорові, любіть один одного. І хочу вам побажати, щоб був мир на цій землі, було щастя і на землі, і в нас в Україні. І будьте здорові!